Всім привіт! Мене звати Неллі Трувальова. Я студентка 4 курсу спеціальності 051 «Економіка» в Одеському національному морському університеті. Чому я обрала саме цей університет? Одеський національний морський університет – це університет, який відомий не тільки в Україні та поза її межами. Він має великий перелік спеціальностей для абітурієнтів. Я обрала навчання в Одеському національному морському університеті саме на спеціальності 051 «Економіка», тому що університет має реальні кейси, як наші студенти працевлаштовуються на підприємствах, з котрими наш університет співпрацює. В нашому університеті дуже гарні викладачі, котрі допомагають та надають будь-яку консультацію за потреби, влаштовують заходи, завдяки яким можна познайомитися з новими людьми та отримати нові знання. Я дуже рада, що вступила до Одеського національного морського університету, тому раджу вам доєднатися до нашої морської спільноти.